Як заробити мільйони доларів, порушити закон та уникнути покарання? Цьому всьому вас навчить нереально крутий фільм, знятий на реальних подіях, про який ми зараз і поговоримо.
Ня.
Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Це байопік, як ми вже зрозуміли, знятий на реальних подіях про одну із найвідоміших американок у світі. Ця жінка просто увійшла в історію, мабуть, американського правосуддя, тому що вона порушила закон, заробила мільйони доларів, організовувала найбільші покерні турніри та ігри е, в Америці. Вона була популярна на всю Америку, та вона змогла уникнути покарання. Уявіть, її не посадили. І цей фільм знятий, звісно ж, про Моллі Блум. А фільм про неї називається «Гра Моллі». Фільм розповідає саме про життя у цієї Моллі Блум, як вона прийшла до того, що вона почала організовувати дуже-дуже дорогі е, покерні ігри, <laughs> брати з цього відсоток, і як вона порушувала закон. Про судову справу, в якій вона вже безпосередньо приймала участь, про її коннект з адвокатом. Коротше, про все. Фільм дуже-дуже-дуже цікавий. Я всім раджу його подивитися. Хто ще не дивився, подивіться. Нереально крута жіночка і фільм також. А хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам і які фільми схожі на цей, ви знаєте. Напишіть мамі, мама все буде дивитися.